Ця хата як музей. Ця хата не проста, а як музей. Дідівська скриня, давня з квітами і з петриківськими, не відірвать очей. Сюди б ще легенів з трембітами, подвійні вікна, взимку, щоб тепло на вулицю із хати не втекло, і піч широка, знизу з підігрівом, морози не страшні, вона зігріє. В кутку дідух стоїть, живий із жита, із м'яти пояс, чебрецева свита, цвіркун сюрчить, із вечора співа, і сонцем сяє сива голова.